Вітаю! Ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії для вас працює Зоя Вовк. До Золотоніського міськвідділу міліції зателефонувала жителька села Ковтунівка та стривоженим голосом повідомила черговому про жахливу знахідку на вулиці мертвого односельця. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу. Оглядаючи тіло загиблого, працівники міліції побачили на грудях слід від ножового поранення, який і став причиною смерті. Страшна звістка про вбивство швидко поширилася невеличким селом, тому правоохоронцям важливо було швидко з'ясувати усі обставини злочину та зібрати речові докази. Загиблим виявився місцевий непрацюючий, раніше судимий тридцятичотирирічний чоловік. Разом із своєю співмешканкою вони нерідко прикладалися до чарчини, а потім такі посиденьки закінчувалися сварками. Правоохоронці вирішили поспілкуватися з громадянською дружиною вбитого, але вдома її не було. Жінку вдалося знайти в сусідньому будинку. Вона пояснила, що ховається тут від свого чоловіка, який її побив. Коли ж працівники міліції повідомили, що її співмешканець мертвий, жінка спочатку відмовлялась вірити в почуте, а вже потім розповіла слідчим, що ж сталося. Як з'ясувалось, напередодні між ними виник конфлікт, і вона пішла з дому тимчасово пожити у сусідки. Наступного дня повернулась, аби прибрати в будинку. Коли обрізала сухе листя з квіток, до кімнати зайшов чоловік і почав знову з'ясовувати стосунки. Під час сварки п'яний співмешканець вирішив, що найкращим аргументом будуть стусани, і почав бити жінку. Рятуючись, вона вибігла з будинку, проте чоловік наздогнав її на вулиці та продовжив нагороджувати стусанами. В руках у жінки був ніж, яким та обрізала квіти. Захищаючись від кулаків, вона вдарила ним чоловіка і втекла. Спілкуючись з правоохоронцями, жінка запевняла, що не бажала смерті своєму співмешканцю і дуже шкодує про скоєне. тридцятидвохрічну жінку було затримано та доставлено до Золотоніського міськвідділу. Наразі відносно неї порушено кримінальну справу. Їй загрожує строк від семи до п'ятнадцяти років. Слідство триває. Часто трапляються події, які вражають навіть найдосвідченіших оперативників. До чергової частини Придніпровського райвідділу міліції надійшло повідомлення, що в одному з приватних домоволодінь міста виявлено тіло молодої дівчини. Прибувши за місцем виклику, правоохоронці були шоковані. В одній із кімнат лежала замордована двадцятиоднорічна дівчина, на тілі якої фактично не було живого місця. Навіщо це було зроблено та ким, тепер мали з'ясувати працівники міліції.
На місці події до роботи відразу приступили експерти-криміналісти, які фіксували та вилучали всі можливі речові докази. Опитування сусідів, які могли щось бачити або чути, на жаль, не принесло жаданих результатів. Проте правоохоронцям вдалося дізнатися, що в родині загиблої часто виникали конфлікти з приводу права власності на приватний будинок. А остання сварка призвела до того, що господиня будинку, вісімдесятидвохрічна бабуся, виїхала з дому та проживала у знайомих. Вирішити по-сімейному родичі не змогли, тому звернулися за допомогою до суду. В групу підтримки на судовий процес приїхала навіть тітка з Росії. Оскільки у жінки з племінниці були неприязні стосунки, оперативники вирішили перевірити і цей факт. Проте поспілкуватися з далекою гостею відразу не вдалося. Пенсіонерка пояснила, що її донька вже поїхала. Цей факт був дуже підозрілий для міліціянтів, бо не могла жінка, щойно приїхавши, знову дуже швидко повернутися додому. Оперативні заходи дали результати. В ході розслідування оперативники встановили, що п'ятдесятитрьохрічна жінка знаходиться в Черкасах і переховується у знайомих, в помешканні яких її затримали.
Проведеним обшуком місця її мешкання було встановлено одяг з слідами крові. Е, Також е, були знайдені деякі е, знаряддя скоєного.
При спілкуванні з правоохоронцями жінка зізналась у скоєному злочину. Вона пояснювала, що того дня разом з матір'ю вони прийшли до будинку. В цей час вдома перебувала її двадцятиоднорічна племінниця. Між дівчиною та старенькою бабусею виникла сварка. Як розповідає затримана, вона намагалася влагодити конфлікт, проте їй це не вдалося, і між нею та племінницею розпочалася бійка. Остання схопила металевого прута і кинулася до неї. Захищаючись, жінка вихопила з рук дівчини прута та нанесла їй численні удари, які і стали фатальними.
Она хотела меня ударить. Я выставила руку. Удар мне а, получился в кисть и палец. Э, Я попыталась ее оттолкнуть, но удары она наносила мне по рукам. М. Я прут у нее вырываю и в целях м, защитить себя э, я наношу ей удары также сверху вниз, в область головы, э, в область плеча. Куда именно, я не смотрела.
Наразі відносно затриманої порушено кримінальну справу за частиною один статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Триває слідство.
Але хочу зазначити, що в вказаній родині е, продовжуються, значить, суперечки і сварки з приводу розподілу цього житлового будинку. Знову виїжджала слідчо-оперативна група Придніпровського району. Е, І цей конфлікт до с- на, на сьогоднішній момент е, значить, залишається не, невлаженим.
тридцятитрьохрічний уманчанин потрапив на лікарняне ліжко з тридцятивідсотковими опіками тіла. Трагедія сталася тоді, коли чоловік у гаражі працював болгаркою і не врахував, що поряд із робочою зоною знаходиться п'ятдесятилітрова ємність із бензином. Від іскор спалахнули випари пального і стався вибух. У результаті виникла пожежа. Щоб врятувати гараж і захистити житловий будинок, до місця загоряння прибули дві пожежно-рятувальні відділення служби цивільного захисту Уманського району. Завдяки оперативності та професійним діям працівників Ем Ен Ес пожежу вдалося швидко ліквідувати і не дати полум'ю поширитись на житловий будинок. У селі Балаклея рятувальники теж гасили пожежу. Вранці господарі розпалили піч, а в обід вже виявили вогонь на горищному приміщенні літньої кухні. Загоряння виникло через тріщини в димарі. Пожежні приборкали вогонь і не допустили його на поширення на інше нерухоме майно постраждалих.
До Кам'янського Р В надійшла інформація про те, що і один із жителів села Райгород Кам'янського району е, виготовляє в власному домоволодінні саморобні пристрої для стрільби різного калібру набоями. Під час санкціонованого огляду е, в домоволодінні громадянина Н було виявлено та вилучено е, два саморобних пістолета калібру тридцять шість міліметрів та шістнадцять. Також було вилучено е, двадцять патронів калібру дев'ять міліметрів, два набої до е, пістолета системи «Наган».
В розмові зі слідчим пенсіонер пояснив, що він мешкає у місті Івано-Франківськ, а в село на Черкащині, де має власний будиночок, приїжджає лише влітку підтримувати порядок. За його словами, останнім часом кількість мешканців села значно зменшилась, а до порожніх будинків почали навідуватись непрохані гості. Тож чоловік вирішив захистити свій дім за допомогою зброї, яку виготовив сам у власному будинку.
Виготовив, воно і зброєю, можна сказати, не називається, а так, е, самостріл. Для того, щоб захиститися в такому віці, як я.
Споряджені пістолети чоловік розмістив у стінах будинку та ретельно замаскував. Пускові гачки зброї за допомогою роликового механізму з'єднав із вхідними дверима. Тож при спробі непроханого гостя відчинити двері повинен був спрацювати механізм та пролунати постріл. При цьому чоловік не задумувався над тим, що в результаті такої охорони свого будинку могли постраждати не тільки зловмисники, а й зовсім випадкові люди. Вилучену зброю, патрони та заготовки було направлено на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Черкаській області.
Конструктивно оружие относится к группе короткоствольного ручного огнестрельного оружия пистолета. Один из пистолетов изготовлен под шестнадцатый калибр для гладкоствольного охотничьего оружия. Пистолет классической переломной конструкции, который изготовлен с подражанием сигнальным, сигнальным пистолетам, которые находятся на вооружении многих стран.
Защелка в верхней части, спусковой механизм курково-ударниковый одинарного действия. Предохранительных приспособлений нет.
Шановні громадяни, в період з першого по тридцяте листопада дві тисячі дванадцятого року триватиме місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та спецзасобів. Головною метою цього заходу є припинення неконтрольованого розповсюдження зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів, а також вилучення їх з незаконного обігу. Згідно з частиною три статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, особи, які добровільно здали зброю, боєприпаси та вибухові матеріали, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності. Також доводимо до вашого відома, що за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи збування вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. За додатковою інформацією про порядок здачі вищезазначених предметів ви можете звертатись за телефоном нуль сорок сім два тридцять дев'ять тридцять п'ять двадцять або сто два. Автомобільні перегони – один з найбільш видовищних і екстремальних видів спорту. Здавалося б, що може бути крутіше і приємніше, ніж мчати до фінішу на крутій тачці, стрімголов хапаючи перемогу за хвіст. Але все-таки любителі швидкої їзди часто влаштовують нелегальні перегони, які щороку забирають життя десятків людей. Державтоінспекція Черкащини звертається до всіх автовласників-любителів швидкісних заїздів зважати на те, що вуличні перегони, якщо на їх проведення немає дозволу, являються незаконними. Такі правопорушення, а саме перешкоджання руху транспортних засобів, караються штрафом в розмірі від п'ятсот двадцяти п'яти до шістсот вісімдесяти гривень. Якщо ж рух транспортних засобів взагалі буде заблоковано, то тоді настає кримінальна відповідальність, яка передбачає не лише штрафні санкції, але й обмеження волі на строк до трьох років. Натомість такі заходи можна проводити в рамках закону на території Черкаського аеропорту, де всі бажаючі зможуть помірятися силами своїх транспортних засобів. А зараз підбірка відеосюжетів, авторами яких є самі водії.
На цьому у мене все. І як би вас не випробовувала доля у будь-якій ситуації, залишайтеся людьми. Побачимося за тиждень.